Студія, студія. Сьогодні ми знаходимося в такому, знаєте, дуже інтересному, цікавому місці. Це топова Affhub конференція у Львові. Ходімо дивитися, що тут відбувається. Отже, де ми зараз, що тут відбувається і чого взагалі чекати від сьогоднішнього заходу?
Привіт! Сьогодні відбувається масштабний арбітражний захід в Emily Resort. Тут велика конференція, ввечері буде гучна афтепаті. Ви сьогодні можете послухати топових експертів, спікерів, задати свої питання. Дуже багато актуальних тем буде підійматися, юридичних, ейчарівських. Тобто підходьте, слідкуйте. Також ми маємо для вас сюрпризи, про які зараз не буду розповідати, і багато розіграшів від наших партнерів. Беріть участь.
Як заробити собі на Ланос на арбітраже?
Я не знаю, це типа шалені гроші вообще, типа, <laughs> вообще.
No, no chance, так?
Ну, ну, Ланос це, типа, це нереально.
Як заробити собі на арбітражі на Ланос?
На Ланос треба, треба мати B M W, а потім вибрати некоректний офер. Якийсь поганий, дуже-дуже. І злити в мінус.
Супер, дякую дуже. Давно мрію про Ланос. Як мені заробити на Ланос в арбітраже?
Давай сейчас лінку дам, зарегаєшся, я тобі видам офери. Конечно.
Можу заробити на Ланос на арбітраже трафіка.
На арбітражі трафіка на Ланос у інфоцигана купити курс, підписатися на десять-двадцять співбесід і обов'язково сказати, що ти senior buyer після циганських курсів. Ну і десь років через десять ти вже можеш і на Ланос заробити, коли станеш справжнім крутим байером.
Окей, е, скажи щось на арбітражному.
Е, Це Фейсбук, іди нахуй, розблоч аккаунти, блядь.
Що за топова конференція без класних стендів? Ходімо дивитися, що тут є. Що, кого шукаєте, що пропонуєте?
Е, Кого шукаємо? Шукаємо потенційних е, партнерів. Е, Ми вперше генеральні спонсори е, на Affhub з трішки оновленим стендом. От, шукаємо траф, завжди готові платити, давати комфортні умови.
Це реально класний стенд, класна тематика. Хто взагалі автор, як ви до цього прийшли?
Ну, ладно, не буду скромнічати. <laughs> Я автор, е, так як ми у Львові, тому я вирішила, що було б круто створити саме український такий автентичний стиль. І саме сьогодні у нас представлений і мерч усієї команди в цьому українському стилі, і у нас є прекрасні наливки смачні, медовуха, сало. Все, що люблять українці. Справді я, ну, типу, не фанат наливок, але ці дуже смачні. Дякую.
Дякую, дякую.
Ну що, за івент, за конференцію прекрасно, Affhub два нуль.
За івент. <laughs> Да.
Е, так, дякуємо за організацію.
Дякую вам за те, що доєдналися. А в чим арбітраж трафіка відрізняється від арбітражного суду?
Е, в арбітражному трафіку підарасів нема.
Взагалі, як тобі взагалі конфа, як тобі аудиторія?
А, слухай, ну а, кожна наступна конфа від Affhub це, це супер потужно, це клас, вона стає краще. Тут а, краща локація, крутіша організація. Ну, все на супер вищому рівні. Це прям, ну, вже high level. Мені дуже подобається. Клас.
Ви так довго говорили, до чого ви дійшли? До якого висновку?
А, ну, що треба бути гнучким і що треба не ссать. Все буде ок.
Виступ, як завжди, розйоб. Як тобі взагалі аудиторія, як тобі конференція?
Ахуєнно. Жаль, що багато ребят, овнерів і так далі, команд не поприїжджало, це, але взагалом, ну, типа, ви молодці. Зібрати у Львові, ну, бля, стільки дохера народу, стендів і так далі, це, ну, розйобчик, ну, реально топ. Дякую.
Про що взагалі розказував на цьому виступі?
Е, про Ф Б, класика, всі мої доклади — це про Ф Б. В коєм-то роді, то аналітика, цифри. Но сьогодні прям годину ми то все щастя розбирали. І я бачу, ребята підварились трошки, ну, але то і планувалось.
Скажи, особисте питання, в залі були твої учні взагалі?
Да, було декілька, і до сих пір є, і овнери навіть команд, які поробили собі після цього. Так що
І як тобі взагалі таке?
ахуєнно, ну, типу, коли ти осознаєш, що людина ще там три місяці тому взагалі нічого не шарила, а зараз вона свою команду зробила.
Це прикольно.
Тобто школа, школа арбітража — це не скам, правильно?
Ну, мене школи арбітража може скам, але коли вчать ос- о- джерелу трафіка, от що важливо. Вибирать там, де вчать джерело трафа, а не арбітражу. Оце дуже така тонка грань. І я якраз вчу джерелу Facebook, і ось якраз із-за того, що ми вчимо подетально, як з ним працювати, незалежно від того, які вертикалі.
Як арбітражнику працювати легально?
Е, та просто е, тут головний момент: всі гроші, які він отримує, він має, грубо кажучи, е, їх, ну, е, зробити там певні договори, зробити ФОП і отримувати просто легальним способом ці гроші і платити податки. Тоді взагалі немає просто питань. Момент в тому, що, понятно, всі заробляють неофіційно, гроші туди, туди, сюди ходять. Якщо зробити навіть мінімально якийсь ФОП, платить податки, я от сьогодні говорив, там другу групу оформити собі ФОПа, платиш податок, там він взагалі статичний, невеликий, і все окей, все нормально. І державі окей, типу навіть якщо колись тебе десь там якась перевірка запитають, подивляться, а, ти нормальний, ти все платиш, все окей. Я думаю, навіть, можливо, ну, такі вже говорять, що там на мобілізацію багато ж це впливає. Е, ну, типу, це вже така якась хороша буде карма на майбутнє, я впевнений.
Е, привіт, ти сьогодні виступала? Коротко, про що ти говорила сьогодні?
Я говорила про юридичні ризики для афіліат бізнесу в цілому. І я говорила про те, яким підприємцем треба бути в майбутньому і як себе забезпечити вже зараз, щоб точно стати тим підприємцем-мільярдером.
А от партнерський маркетинг і робота в білу — це можливо взагалі?
Хороше питання. Я думаю, що можливо знайти місточки.
Е, що потрібно, можливо, змінити в українському законодавстві для того, аби працювати арбітражником в білу?
Це суперкомплексне питання. Мені здається, взагалі було б добре розпочати з закону про віртуальні активи. Це перше, а потім далі рухатись далі, далі в цьому процесі.
Мені друг скинув п'ять доларів на Binance. Як їх вивести для того, щоб мені не заблокували картку?
Заключити з другом договір дарування.
Що там має бути вказано?
Чи ж, приходьте до мене на консультацію, ми вам зробимо ці договори дарування. Потрібно, щоб він підтвердив, що в нього були ці кошти на купівлю цих п'яти чогось то там, і він їх дарує тобі.
Поїхали, чудово взагалі. Десь в мене є інформація, що ти сьогодні виступаєш, тільки ми про це, звісно, нікому не кажемо, що це твій дебют. Як взагалі ти почуваєшся зараз? Які тебе нерви є чи немає?
Е, Я скажу так, в мене немає нервів, е, їх вдалили, як аккаунти <laughs> Ф Б. Тому що я десь, е, мабуть, десять років не був на сцені, а зараз виходжу, ніхто не знає. Але коли будуть дивитися, будуть знати. Так? Ну, так, л- л- да.
Think about it, да?
Логіка працює.
<laughs> A little bit, да.
<laughs> Так. Так що чекайте. Буде суєта, буде там вогонь, горіть буде. Мені нравиться, як воно.
<laughs> Не знаєш, це взагалі твоя мрія, що далі? Там, не знаю, Атлас Вікенд, там, файне місто, не знаю.
Та не знаю, що буде далі. Давай подивимося, що тут буде. Як воно?
Я думаю, буде розйоб взагалі.
Так, я думаю, що там нормально. Ну, я там е, десь підслухав, що алкоголя тут дуже багато було, то я думаю, що там вони взагалі як там, нормальні?
Да, вони вже чекають, ти що взагалі, типу, вони там, ну.
Адекватні? Oh my God.
Ти що, ти що, хедлайнери, да, ти що?
Це, це буде розрив повний.
<laughs> Я теж так думаю взагалі, да. Десь давай трохи слів про арбітраж взагалі. Як тобі сьогоднішній івент, як тобі конфа, тобто як люди.
Я скажу так, взагалі е, мені подобається Affhub не тому, що я сюди приїхав, не тому, що я знаю там так когось там. Але е, Affhub — це реально нормальна конфа. Я ж був багато кон- конфі, так? Ну це реальна конфа, комфорт, якість. А, ну, і ти себе тут е, почуваєш дуже впевнений, реально, на цій конфі. Тому що все, все є. Що, що ти ще треба? Подивіться, будь ласка, на це. Це красота яка, чайки, водичка. А?
Почекай. Чекай.
Так, мене забирають.
Давай ми закончимо вже дві секунди, хорошо? Я щас... Я ведучий потягне, думаю, трохи час. Е, Десь кілька ще питань, буквально дуже швидких. Е, Десь мене бабуся думає, що арбітраж — це скам. Це скам чи ні?
Ні, ні, це ж таке происходження а, з арбітраж. Це affiliate маркетинг, це а, партнерський маркетинг, це с- сус в уста, але вже діджиталізовано.
Угу. Десь в тебе є вибір, е, піти на офіси працювати чи лити на первобіли. Який тебе буде вибір?
Oh my God. Дуже тяжко. Я не можу сказати, тому що і те, і те я дуже не люблю. Дуже не люблю. Ти таке питання мені задав, прямо аж на тобі.
Да, супер. Дивися, останнє запитання. Я мрію про Ланос. Як заробити собі на Ланос партнерського маркетингу?
Ланос?
Да, мечта капець просто, ти що, ну, це ж серце.
Де Ланос? Як заробити?
Да.
А, відкрити Ф Б.
Угу.
Вивчати його взагалі, що, де там, що коїться. А твій аккаунт ще живий?
Особистий?
Ось можеш почати з цього. Там, мабуть, раз нормальний.
Дай Боже, ти більше тисячі друзів, реально.
Ну це те, що я можу тобі сказати. Якщо ти тільки хочеш, якщо де Ланос, якщо ти сказав би там якийсь там ламба. Ой, я пішов.
Все, давай, щасти тобі. Все, давай, все.
Давай, дякую.
Все, давай.
А зараз найважливіший етап нашої конференції – благодійний аукціон. Ми розуміємо, багато хто втомився від війни, але допомагати нашим військовим треба. Якщо у вас є можливість, сто, двісті, п'ятсот гривень рятують життя людей. Допомагайте Збройним силам України. Тож, який тобі взагалі івент, які люди тобі тут?
Взагалі, е, дуже атмосферний, драйвовий івент. Е, Бачу, що людям подобається. Всі такі заряджені, позитивні. Класно, дякую.
Скільки взагалі людей було сьогодні на івенті?
Десь е, понад тисячу людей. Дуже багато.
Да, багато, реально. Зала була повністю заповнена. Я сьогодні в футболці бігаю весь день, але прикольно, ну, арбітраж, я вже зрозумів, що це таке. Мені ж розповіли спікери, що таке арбітраж. Що таке їбаш?
Взагалі, е, їбаш арбітраж – це лозунг нашої афтепаті. Арбітражники – це такі люди, які їбашать, працюють двадцять чотири на сім. І у нас з командою виник таки, така думка зробити саме лімітований мерч е, під лозунгом «Їбаш арбітраж».
Супер. Скільки грошей сьогодні зібрали взагалі на аукціоні?
Е, Понад двадцять п'ять тисяч доларів. Я дякую кожному, хто долучився до цього збору, тому що ці, е, благодійний аукціон ми проводимо кожен наш івент. І всі ці кошти ми віддаємо нашим Збройним силам України на допомогу, а також частина літнім людям, які знаходяться у прифронтовій зоні. Дякую, дякую, друзі, що підтримуєте. Будь ласка, е, наближаємо нашу перемогу.
Таке ще запитання. Е, що ми розіграємо е, серед людей, які прокоментують це відео?
Давайте подумаємо. Ми завжди розіграємо квиток, а давайте щось нове. Наприклад, а, лімітований мерч, який ми запустили з командою Affhub. А, Ви можете бачити цю класну футболку. А, І хай за коментар, а, за лайк ваш, репост.
В соцмережах.
а, Ми, так, за, так, в соцмережах наших ми розіграємо наш лімітований мерч Affhub.
Супер.
Тобто лайкайте, підписуйтесь. Дякую, що ви з нами.
Ну що, черговий топовий івент від Affhub закінчився. Зустрілися, понетворкали, потусили, задонатили гроші на З С У. А що ще, власне, треба для щастя? До зустрічі на новому івенті від Affhub.